Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з геометричними фігурами. На даному уроці розглянемо трикутник Triangle. Подивись навколо. В побуті можна побачити багато предметів, які візуально мають форму трикутника. Це може бути годинник, шапка, це може бути іграшка, пірамідка, годівничка та багато іншого. Отже, cheese can be triangle. Шматок сиру може бути схожий на трикутник. Можемо сказати a piece of cheese – шматочок сиру is triangle. Або ж просто сир є трикутної форми. Cheese is triangle. Кавун є трикутної форми. Watermelon is triangle. Годинник є трикутної форми. The clock is triangle. Шапка є трикутної форми. The hat is triangle. Знак є трикутної форми. Sign is triangle. Сережки можуть бути трикутної форми. Earrings can be triangle. З трикутничків можна легко намалювати ялинку. Christmas tree. Спробуємо скласти про неї розповідь. Отже, спробуємо скласти текст про ялинку. Нам вже відомі такі словосполучення, як it is – вона є, та I can – я можу. Ми їх і будемо використовувати. Спершу подумаємо, які прикметники можна підібрати до слова ялинка Christmas tree. Вона зелена, вона не м'яка, вона велика, вона красива, вона яскрава. Відкрий, будь ласка, зошит та на піваркуша з трикутничка створи малюночок, де буде новорічне дерево. А потім придумай про неї текст. Почнемо зі слів it is. Вона є.
Можна записати мої речення та доповнити своїми варіантами. It is green. Ми вже знаємо, це перекладається, як вона є зелена. It is not soft, вона є не м'яка. Так як слово колюча ми ще не вчили, ми можемо використати слово soft або ж not soft, не м'яка. Вона є велика. It is big. В четвертому реченні з'являється нове слово with. Перекладається як з. Вона є з зірочкою. В п'ятому вона є з іграшками. It is with toys. Можеш записати й собі. А далі, які ж дії можна виконувати? По-перше, можна танцювати та співати пісні біля ялинки, збирати подарунки або ж прикрашати ялинку. Якщо ми хочемо розповісти про себе, на першому місці ми ставимо слова I can. I can dance. Я можу танцювати by the tree, біля ялинки. I can collect. Я можу збирати presents, подарунки by Christmas tree. Зверни увагу, англійці можуть використовувати такий правопис до слів Christmas tree. Скорочений запис. В третьому реченні I can sing a song. Я можу sing a song, співати пісні. І в четвертому I can decorate Christmas tree. Я можу прикрашати ялинку with toys. Іграшками. Можна записати дані речення, а можна підібрати свої варіанти. З трикутничка намалюй годівничку. Ми вже вчили слово to feed – годувати. Також це слово може утворити іменник feeder – годівничка. Можна намалювати її більш трикутної форми, намалювати пташенят, які прилетіли до годівнички, та скласти про неї розповідь. Для початку можна задати колір, вона може бути коричневою або чорною, вона може бути дерев'яною, невеликою або навпаки великою. Теж можна використати слово не м'якою.
Можна використати слово plastic, якщо говорити про матеріал, пластиковою. Написати, де вона знаходиться, вона є на дереві, on the tree. Я подаю опорні речення українською мовою, а ви виконайте переклад англійською і запишіть, будь ласка, в зошит. Отже, it is. Вона є невелика. Почніть зі слів it is. Вона є коричнева. Вона є нова, new. А далі можна розповісти, які дії можна виконувати з годівничкою. Я можу покласти їжу в годівничку. I can. Я можу виготовити годівничку своїми руками. Я можу збудувати годівничку та інші варіанти. На домашнє опрацювання я пропоную скласти текст про сніговика. Повторімо геометричну фігуру circle – коло. Він є білий, він є холодний, він є м'який, він є великий, він є веселий або ж він є несумний. Далі можете взяти слово with, нове слово з. Він є з шапкою, або ж in a hat, у шапці. Він є з шарфиком, with a scarf, або ж in a scarf, у шарфику. Можна домалювати йому мітлу, broom.